Друзі, вітаю! Сьогодні тридцяте травня, з вами Валерій Клочок, і дійсно я вам обіцяв, що більше я вам розповідати про надання дозвілів нашими західними партнерами бити по території Росії їхньої зброї не буду. Але зараз уже відкривається нова дискусія про відправку обмеженого військового контингенту до України, військ НАТО. Але не в складі Північно-Атлантичного альянсу, і це буде не місія НАТО, а це будуть рішення окремих країн про відправку до України інструкторів, які будуть навчати наших військових, а можливо і не лише навчатимуть. Поки що невідомо, але ситуація в Україні рухається до того, що все-таки західні наші партнери просто вимушені ухвалювати радикальні, нестандартні рішення, які будуть демонструвати їхню готовність протистояти російській агресії в Україні. По-інакшому бути не може. І добре, що таке рішення ухвалюється. І наступним таким рішенням буде відправка до України французьких військових. Про це зараз вам розповідаю, тому прошу вас підписуйтеся, ну і, звісно, доєднуйтеся до нашої команди. Я вам за це дуже дякую. Нас тут уже сто тридцять тисяч. І величезне вам спасибі за те, що ви підтримуєте мою роботу. Для мене це найкраща подяка. Коментарі, вподобайки, ну і, звісно, поширення. Отже, сьогодні стало відомо про те, що Франція може відправити до України, і вона відправить таки обмежений військовий контингент інструкторів. Про це рішення буде оголошено під час візиту Зеленського до Парижу на початку червня, шостого червня, коли він буде там присутній на запрошення Еммануеля Макрона з нагоди річниці висадки союзницьких військ в Нормандії. І Франція стане першою країною, яка це зробить. Ви, певне, вже бачили інформацію про те, що нібито в Україні є інтернаціональний французький легіон. Ну так, він, в принципі, є, але там є лише представники французького інтернаціонального легіону, які виконують завдання бойові в складі Інтернаціонального легіону України ще з початку широкомасштабного вторгнення. Це офіційна інформація, це не є якоюсь таємницею для когось. Але розмова про створення коаліції країн, які готові будуть відправити війська в Україну, триває ще з кінця зими цього року, початку весни, коли президент Франції зібрав у себе своїх колег і сказав, що врешті-решт пора ухвалити рішення і допомагати Україні безпосередньо на полі бою. <clears throat> Багато супротивників було. Проти цього виступили Сполучені Штати Америки, виступила Німеччина, низка інших країн спочатку сказали так, потім заперечують. І от сьогодні є ті країни, які готові доєднатися до цієї коаліції Макрона. Це країни Балтії, поки що вони дуже обережно про це говорять. Ну, до прикладу, Німеччина сьогодні знову сказала, що ні-ні, ніяких німецьких інструкторів в Україні не буде. Але я думаю, це поки що, а надалі ми будемо за цим спостерігати. І от під час зустрічі Макрона і Зеленського шостого червня, як кажуть дипломати, які посвячені в цю тему, таке рішення буде оголошено. Принаймні, навіть буквально вчора-позавчора, Макрон про це говорив сам, що таке рішення на виході, воно може бути. Там стався невеликий курйоз.
Міністерство оборони, ну, зокрема, головнокомандувач Збройних сил України, Сирський повідомив, що навіть підписав відповідний документ, яким погодив присутність французьких інструкторів в Україні. Але Макрон дезавуював цю заяву, сказав, що ні, це не зовсім так. Виник невеличкий скандал. Це коментував також і міністр оборони Умєров. Ну, я думаю, що вони вже там розберуться, хто, як, куди і для чого. Але загалом тенденційність зрозуміла. Так, це дійсно пише поки що преса, але ж ну, ви чудово розумієте, що спочатку ця інформація з'являється в пресі, потім вона підтверджується. Чому так обережно? А тут повна аналогія з рішеннями, які ухвалили наші західні партнери щодо використання їхньої зброї для ударів по території Росії. Поки що тихо, вони бояться. Я говорив про це ще навіть два-три тижні тому. Вони не ухвалювали таке рішення перед страхом того, що Росія може використати тактичну ядерну зброю, то навіть стратегічну для ударів по їхніх країнах. Ми їх в цьому постійно переконуємо. Ну, от, зокрема, успішна робота Головного управління розвідки зі знищення радіолокаційних станцій загоризонтного типу продемонструвала нашим західним партнерам, що Росію не варто так дуже боятися. Тому більшість країн будуть говорити вже публічно про це трішки згодом. А першопроходцями будуть дійсно французи. У мене в цьому сумніву нема, тим паче, <clears throat> якщо згадати, десь приблизно місяць тому, початок травня, вже була інформація, яка була а, спровокована росіянами про те, що в Україні вже є французький контингент. Їх налічувалось біля тисячі, тому я думаю, що ми згодом дізнаємося більше подробицей. Чим же, власне, будуть займатися французькі інструктори у нас в Україні? Про що пишуть журналісти? По-перше, це розмінування. По-друге, підтримка обладнання в робочому стані і проведення технічної експертизи того обладнання, яке нам передадуть із Заходу для того, щоб обслуговувати військові літаки. Ну, окрім того, Париж профінансує, вдумайтесь, озброїть і навчить цілу українську моторизовану бригаду. Ну, а це, рахуйте, біля п'яти-шести тисяч чоловік. Хоча французи нам і раніше дуже суттєво допомагали. Якщо брати до уваги кількість навченого військового персоналу, яким чим, власне, займалися французи на території Європейського Союзу, то з початку широкомасштабного вторгнення вони навчили близько десяти тисяч українських військових. І зробили це саме в межах Європейського Союзу. Сьогодні для всіх наших партнерів стоїть завданням номер один, щоб не приймати в себе військових, бо це складно, це логістика, це розміщення, це додаткові витрати, а безпосередньо навчати їх в Україні. І хоча про це дуже голосно зараз не говорять, але в цьому напрямку активно працюють. До речі, навіть минулого вівторка, буквально два дні тому, відповідна Тема обговорювалася під час зустрічі міністрів оборони Європейського Союзу разом із керівництвом Європейського Союзу, де вони ухвалювали спільне рішення стосовно того, коли, кого, куди, як і скільки відправляти до України. Поки що загального рішення нема, ну принаймні високий дипломатичний представник Є С Жозеп Борель сказав, що ми там типу домовленості не досягли, але багато чого проговорили. І я вам в попередньому відео розповідав, що сьогодні і завтра в Чехії працює очільник Держдепу США Ентоні Блінкен також з керівництвом НАТО для того, щоб напрацювати спільні позиції по допомозі для України. Я більш ніж переконаний, що в тому числі будуть обговорювати і питання присутності військових інструкторів в Україні. Ну а далі, звісно, будуть присутні і військові, які будуть нам допомагати чинити спротив російській агресії. І в цьому немає нічого екстраординарного, тому що Росія сама провокує країни НАТО допомагати Україні боронитися від російської агресії. На превеликий жаль, їхня хибна логіка працює зовсім по-іншому, ви це добре знаєте. От сьогодні пролунали знову заяви і від Пєскова з Росії, і від Лаврова. Вони дуже із застереженням, і збентежені тим, що отримують інформацію, яка засвідчує їм, що країни Північно-Атлантичного альянсу, коли передають їм зброю, точніше нам передають зброю в Україну, то вони дозволять нею бити по Росії. Вони цього не очікували. Я абсолютно свідомий того, що для них це просто страшний сон. Попереднє відео я називав страшний сон Путіна. Це сьогодні страшний сон Кремля. Раніше вони безкарно могли вчиняти терористичні дії на території України. По території Росії нічого не могло долетіти, окрім наших безпілотників. Так, нашої зброї не так багато. Сьогодні питання зовсім по-іншому стоїть. Навіть датчани сказали, ви можете літаками еф шістнадцять, які ми будемо передавати, збивати повітряні цілі над територією Росії, не в Україні. Ну, а це зовсім змінює ситуацію, тим паче нам і шведи передають спеціальні розвідувальні літаки, які будуть виявляти повітряні цілі. Ну, шведи проти того, щоб їхніми еф шістнадцять збивати повітряні цілі на території Росії. Окей, будемо збивати е, данськими на території Росії. Не, не принципове питання, але це все дуже серйозно змінює дискурси на самій Росії. Як сказав і Лавров, Пєсков і інші, там починають уже волати, і для них це серйозні неприємності. І от сьогодні вкотре очільник закордонного відомства Росії Лавров сказав, що він дуже хотів би, аби Китай організував переговірний майданчик України і Росії, де буде обговорюватися китайська мирна декларація. Натомість Китай дещо по-іншому бачить зараз ситуацію, у нього непрості відносини і зі Сполученими Штатами Америки, які нам допомагають, ну не стільки, звісно, як хотілося б, так, але тиснуть на Китай і санкційною політикою, Вони навіть напрацювали, як я вам вже розповідав, якийсь уже мирний план із Бразилією. Він складається з шести пунктів, він дещо відрізняється від китайської мирної декларації, але Росія наполягає, що Китай повинен допомогти Росії встановити справедливість. Власне, що говорить Лавров РІА Новості, якого цитує Reuters. Ми поділяємо позицію Китаю про те, що в першу чергу необхідно усунути першопричини конфлікту і захистити законні інтереси всіх сторін з наступними домовленостями на основі принципу рівної та неподільної безпеки. Росія боїться також. Тим паче, враховуючи те, що їхній стратегічний ядерний потенціал оборони суттєво зменшився, як я сказав, після атак ударними дронами Головного управління розвідки, то для них очевидні загрози і те, що вони не встоять проти західної зброї, натівської, вона набагато сучасніша, ефективніша, але вони це розуміють. Але ну ніхто не збирається завойовувати Кубань чи Білорущину. В принципі, це нам не потрібно, головне, щоб вони вийшли із нашої території. Лавров говорить, що Вашингтон став співучасником злочинів київського режиму. Додати ложку дьогтю він просто був зобов'язаний. Без цього просто-напросто бути не може. І далі він говорить і погрожує, не тільки говорить, він застерігає е, Сполучені Штати Америки і країни НАТО, щоб вони не допомагали Україні. Фактично сам собі він суперечить. Пряма мова його звучить наступним чином. Тим не менше, ми сподіваємося, що російсько-білоруські навчання із застосуванням нестратегічної ядерної зброї, які зараз ведуться, вселять розум у наших опонентів, нагадавши їм про катастрофічні наслідки подальшої ядерної ескалації. Це пряма загроза, яку поки що може Росія використовувати. Але, друзі, в мене є стійке переконання з огляду на ту інформацію, яка сьогодні з'явилася в ЗМІ і на ті рішення, які оголошують наші західні партнери, вони просто сипляться одне за одним, що, слава Богу, наші західні партнери вже не бояться ядерного шантажу Путіна. Вони не бояться ядерного шантажу Кремля. І не без участі нашої також. Це зрозуміло. Тому зараз, звісно, буде непростий момент. Як на мене, що ми бачимо, підсумовуючи, Захід активно готується до глобального саміту миру в Швейцарії, де мають бути напрацьовані сильніші позиції, щоб переконати наших партнерів, не обов'язково це партнерів, я маю на увазі там країни-члени Рамштайну чи Північно-Атлантичного альянсу, але це і країни Близького Сходу, та ж сама Саудівська Аравія, куди президент Зеленський має намір поїхати з візитом, аби залучитися підтримкою напередодні проведення саміту. Тобто напрацювати більш сильну переговірну позицію з Росією. Звісно, що ми вийдемо рано чи пізно на ці переговори. І за цим всім обов'язково будемо слідкувати. І добре, що Захід починає просинатися, і тому про присутність військового контингенту країн НАТО в Україні, але не в рамках рішення НАТО, а в рамках рішення кожної країни окремо, у мене особисто сумнівів вже немає. Просто питання часу, найближчого часу. Підписуйтесь, друзі, коментуйте обов'язково, пишіть, власне, свої думки Хто після французів може відправити до України свій військовий контингент? Я обов'язково це все почитаю. Я читаю всі ваші коментарі. Відверто, щиро реагую також майже на всі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.